Привіт-привіт! Ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик 46. І ми пограємо сьогодні в Tycoon But One Dropper. Та там один дропер. В тому тиконі я вже, звісно, дві штуки купив. У мене 127 грошей. Empty. Що таке empty? Такого знаю. Empty. То empty? Але нема дві людини, яку звати Empty. Вот мій. Ну от, короче, в бої вже дають 2 і от тут 5. Бо раніше давали 3, а я купив воду. О, у мене є вже, хватає на 40 і на 2, на 75. Погано бачу, коли тут написано на цифрах. Скільки воно дає? 10? Вау! Скільки тут воно дає? Я не бачу. 7, 10. 7, напевно, дає тут. А от то 10 дає. Тут от та штука дає 10, а от та штука дає 7. Ось 30. Якщо ви хочете ще частини хедбола, ну, я знімав хедбол і ви не набрали ще три лайки, два підписника. Ви набрали тільки один підписчик. Ну, а тепер, якщо ви наберете тут 20 переглядів і 3 лайка або 2 підписчики, то я знімлю другу частину того відео і другу частину хедболу. Напишіть в коментарях, чи вам подобається ото от відео з тою ігрою. Чи мені зняти другу частину, чи ні. Ну, що так темно? Странно. У людей теж так, чи ну просто що за пф, якийсь пф. Що це таке? Фарм один. Ферма? Що це таке? Ферма 2. 1000. Тепер 15 дає. Ну, дякую, дропер. О, тільки двоє, тільки два ігрока. Що, хтось вийшов, хтось вийшов. Окей, мені треба 300, бо я вже купила за 300. Воно дає 31. Я не доначу робокси, бо в мене взагалі їх нема.
Оп, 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 оп. Ну так. Бо в Please Donate я не можу ніяк зробити той Game Pass. Якщо ви знаєте, то зніміть відео і напишіть в коментарях, щоб я знав, хто знімає відео. Бо я не знаю, хто знімає відео. 63 за один. Вау. 399, така странна цифра, ладно, 999. Ну та то 777 удачі просто дає мені. Battery pack. Що за battery pack? 78, вау. Я написав 777 в чаті. Як ви бачите, ну, напевно, трохи не бачите. Clock. Годинник. Що за батарея? Якась батарея чи що тут таке? Ну, тут є якась кнопка, щоб нажимати, чи просто воно само так довго вискакує, потім вже 7, 10, 15, 31, 78. 1000, вау, 1000 вже так світиться. От, треба почистити ферму. Ферма 2. Тут навіть 4 ферми, а не дві. Мені треба 1.25 к, щоб купити Synthetic Fabricator. Я не знаю, що це таке. 1.14 к. Все, я купив. Що тут таке тепер? Тепер дає 78. Ну, 79 ліпше для мене. Тут та, я говорю 79. 79, а не 79. Мені просто так ліпше. Ну, якщо вам не подобається, напишіть в коментарях. 2000? Вау. Що тут? 2000. Particle Stabilizer. Що це таке? О, ж я щось купила. Скільки то коштує? 10 тисяч? Три. Та ферми так дорого коштують. <laughs> Золотий Quality, що тут таке? Я не знаю, чи ви добре чуєте, чи ні. Може, напишіть в коментарях, чи ви добре чуєте.
Або я передивлюся відео. О, 2000 золотий. О, воно вже дає 5, 42, 112. Вау! 67! Моя любима цифра, друге місце. Ну та вона реально моя любима цифра, друге місце. Ну та я все-таки не поставила перше місце, та як 46. Ну, 2,68. Ну, я 68 не так сильно не люблю. Мені просто не подобається трохи, але якщо комусь подобається, то я не знаю. Ставте лайки чи що, я не знаю. Або напишіть в коментарях, я не знаю. О. Вот. Ну, як? То скільки відео йде? А, 7 хвилин. Empty. Що таке empty? 112. Ghost Conveyor. Що таке Ghost Conveyor? Що таке ghost? Якийсь ghost. А. Ну так, я зробив від першого лиця. Ну, що то таке? Що? Як? То неможливо. То імпасі м'яч. Що? Ні, ну ні, тільки не то. Та ні, то неможливо зробити. О, 9 тисяч, 9 тисяч. Третя ферма. О, що? Дропер плюс 20 за секунду. 2х за 35 секунд. Що то таке? То якийсь дропер чи що? Що за гроші? А, то я вже перевіряв, чи коли ще я не знімав відео, чи коли вже я знімав, я не пам'ятаю вже. А що мені треба купити? А, за 5 тисяч? О, за 7 тисяч. А, я ж забув, що тут ще може бути, за 75 тисяч. О, за 10 тисяч. Мені треба за 10 тисяч. Дайте за 10 тисяч.
5 тисяч 42, 112, 67, 1, 2. Скільки вона дає? 2000! Вау! <laughs> 2000 вона дає. О, 12 тисяч. Скільки вона дає? 168, 112. А, в мене 14 тисяч. Вау. Короче, 2,75 тисяч. Як в когось 234 тисячі. Що, в мене сині гроші? Може, 40 тисяч синіми в тій грі. О, був соул, що? Якийсь соул. 200. А що буде, якщо я там буду? На мене просто дропери будуть сипатись. Вау. Що, в мене є червоні гроші чи що? Ви бачили, там червоний дропер, значить, червоні гроші мають бути. А де червоні гроші, я не знаю. О, вже відео 11 хвилин. Давайте ще з першого лиця прочитаємо, за скільки то. Що тут таке? Давайте ще з дропперами покатаємося отут. От так от. От так от. І от так от. Тут дропери наверх ідуть деякі. І падають от сюди. Що за Г? А, то шоп, а П шоп. То що 101 тисяча залишив фіолетовий. Ви бачили, то було фіолетове. Фіолетові гроші були. Скільки тепер дає? 20? 225 і 7 тисяч. 79 44.
Фіолетові гроші. У мене є фіолетові гроші, а тільки нормальні гроші. Опа, опа. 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 Та він то тут навіть шоста ферма є. Навіть мільйони треба грошей. Ну, ладно, відео вже 13 хвилин. Всім па-па.